тридцять перше грудня. Новий рік. Ось і настав останній день цього року. Мілана, Артур та Давид зібралися разом, щоб відсвяткувати Новий рік. Вони розповідають один одному, як багато дарів та благословінь Бог послав їм цього року. Артур навчився добре грати у футбол, Давид став малювати красивіше, а Мілана виросла аж на чотири сантиметра. Діти говорять Богу дякую за все, що він зробив для них. Які дари Бог подарував тобі в цьому році? Подякуй йому за щедрість і любов до тебе. Мій біблійний вірш. Житло праведників він благословляє. Приповісті три тридцять три. Моя молитва за щедрість і любов твою, Господи, тобі дякую.